Доброго дня! Перед вами підручник з фізики для 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів автора Савченка Віталія Федоровича. Цей підручник написаний у відповідності до чинної програми МОН України викладання фізики в 9 класах. Його зміст охоплює основи п'яти розділів фізики: магнітне поле, світлові явища, механічні та електромагнітні хвилі, фізика атома та атомного ядра, закони збереження в механіці. У ньому автор подає підбірку матеріалів, які слугуватимуть учням базою для узагальнення і повторення отриманих раніше знань, а саме фізика та екологія і еволюція фізичної картини світу. Подані в підручнику ілюстрації є додатковим джерелом знань для учня, який буде отримувати відомості не тільки з тексту, але й працюючи з малюнками. Ілюстративна частина підручника презентована як оригінальними фотографіями з натури, так і графічним матеріалом та ілюстраціями художника. Графіки та діаграми призначені для організації аналітичної діяльності учнів. Автор зробив спробу наблизити підручник до міжнародних стандартів, ввівши англомовний словник найважливіших фізичних термінів. Зміст підручника підсилений гуманітарними матеріалами фізичного змісту з української літератури та історії, які покликані підвищити інтерес до фізики. Особливу увагу хочемо звернути на інтерактивну версію підручника, яку ви зможете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту, де буде розміщено багато додаткових аудіо та відеоматеріалів. Шановні вчителі, замовляйте підручники видавництва Перун на репозитарії та користуйтеся їхніми мобільними інтерактивними версіями безкоштовно.